Вони будують, але спершу обіцяють.
Построить к две тысячи двадцатому году пятьдесят стадионов с полноценными футбольными полями и две с половиной тысячи футбольных площадок стандартов мини, мини-футбола.
Гучний проект, якого ще не бачила Україна.
Это своеобразный план Маршалла для Украины в футболе.
Саме цей досвідчений функціонер – головний ідеолог плана Маршалла.
Минимум пятьсот мини-стадионов в год.
Дві з половиною тисячі штучних полів і п'ятдесят стадіонів всього лиш за чотири неповних роки. Це могло снитися попередникам у найоптимістичніших снах.
В Київській області було побудовано двадцять п'ять таких майданчиків. Це другий показник був в Україні. Тоді, наскільки я пам'ятаю, прем'єр-міністром був Віктор Янукович, то переплюнути Донецьк тоді неможливо було. В Донецьку було щось сорок майданчиків.
Згідно звіту УЄФА, за дві тисячі четвертий — чотирнадцятий роки в Україні за десять років побудували тисячу сто шість міні-майданчиків. Сьогодні більшість цих полів занедбані.
А тут песочница, вы же видите, мы в песочнице гуляем.
Сьогоднішня стратегія федерації стимулюється програмою «Хет-трик» від УЄФА. Функціонує вона давно. Суть така: міжнародна організація надає федераціям футболу кошти на побудову футбольних полів. Надає вона їх і нашій федерації. ФФУ вирішила будувати дві з половиною тисячі полів з розмірами сорок два на двадцять два метри і п'ятдесят великих стандартних полів.
Що на себе бере Федерація футболу? Електронне табло, сучасне штучне покриття, під ноль підведення, підготовка і його постіл всього на, на цьому полі. І, зрозуміло, комплекти воріт.
Міста ж, у яких будують поля, мають оплачувати зі своїх бюджетів земельні роботи. Загалом для реалізації плану Маршалла федерації потрібно отримати за приблизними розрахунками тільки на закупівлю газону від сорока п'яти до шістдесяти мільйонів євро, а ще мільйони на будівельні роботи. Величезний об'єм коштів, про які попередники і не мріяли. За часи колишнього президента федерації Анатолія Конькова у період дві тисячі дванадцятий — чотирнадцятий років УЄФА виділило лише п'ять з половиною мільйонів євро. Тоді Коньков не використав ці гроші.
Парадокс. Но выделенные УЕФА для Украины под строительство полей и площадок пять и пять миллионов евро практически не были реализованы в течение трех лет. То есть ни одной площадки, не говоря уже о футбольном поле, построено не было.
Промахи колишнього керівництва виправлятиме член команди Павелка.
Перше завдання, яке було поставлено головою Федерації футболу Андрієм Павелко, ще в березні розробити комплексну програму, відпрацювати. Перший крок залежить від місцевого фінансування. Тому якщо ми бачимо, підтвердження все є, ми цей проект передаємо на розгляд комітету «Хет-трик». Коли ми підтримуємо там на підтримку, ми зразу його можемо реалізувати.
Перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко є головним куратором програми розвитку інфраструктури. Розповідає про досвід попередників.
Попереднє керівництво подумало, подумало, та навіть це куди? Ми одну гахнемо, зробимо якісь там дювасюки під Межигір'ям, там манеж якийсь там, всі кошти списимо.
Нова команда Федерації футболу України величезні гроші на інфраструктуру тримає під суворим контролем. Принаймні так стверджує президент Федерації Андрій Павелко.
Впервые в финансовой деятельности Федерации была внедрена система электронных закупок «Прозоро», которая доказала свою эффективность на государственном уровне. Теперь любое предприятие может принять участие в открытом тендере Федерации футбола Украины и победить, сделав лучшее конкурентное предложение.
Придбання машин, меблів, обрання підрядника на будівництво, закупівля штучного газону. Відтепер усе має бути виключно через електронну систему тендерів.
Всі поля, які зараз будуються, по цій системі будуються?
Да, конечно. Любая закупка, вплоть до, не знаю, там, раздаточных материалов, должна проходить через систему «Прозоро».
Прозоро – це система відкритих електронних держзакупівель. Програма «Гра без правил» поцікавилася, чи дійсно федерація використовує цю систему. Однією з ініціаторів її створення в Україні була міжнародна організація Transparency International. Її завдання – боротьба з корупцією в усьому світі. Зараз команди «Прозоро» і Transparency тісно співпрацюють. Євген Черняк, аналітик Transparency, дивується заявам Павелка.
Ми дивилися на систему, шукали Федерацію футболу, але ми так її там не знайшли насправді. Тобто кожен громадянин може подивитися всі закупівлі, які здійснює та чи інша організація. На даний момент закупівель Федерації футболу України ми не бачили.
Як у системі «Прозоро» могла загубитися ціла федерація футболу? Немає там і її компаній-представників. Чи нам це почулося?
Впервые в финансовой деятельности Федерации была внедрена система электронных закупок «Прозоро».
За логікою, така поважна структура, як федерація, повинна діяти відкрито. Натомість сайт федерації не опублікував жодного оголошення про початок обрання підрядників на будівництво. Простіше кажучи, тендерів. Директор департаменту інфраструктури федерації Віктор Шиян контролює роботу на об'єктах, пояснює у регіонах, що саме буде будуватися, але як влаштовані тендери, пояснити не може.
Скорее всего, что уже может быть проходить это все через Прозоро. Может быть, еще быть и внутренний тендер наш э, федерационный.
А, я понял.
Хотя я уже слышал позицию, что все хотят перейти на Прозоро сейчас.
Тож будуть переходити чи перейшли? Щоб це з'ясувати, гра без правил знайшла учасників тендерів дві тисячі п'ятнадцятого року. Афішувати себе вони не мають бажання, але зазначають, система федерації закрита і так просто переможцем тендеру ви не станете.
Ну, прямо никто ничего не говорил, но, конечно, ну, это было так, как красиво говорилось, но никто же не будет говорить в кабинете напрямую.
Угу. Ну, я понимаю.
Но были конкретные намеки, что нас надо заинтересовать. Просто дело в том, что честной конкуренции нет. Федерация футбола Украины, вот как-то я так понял, что там не... Там какие-то еще более сложные <laughs> условия должны быть.
При каждой администрации есть своя компания, которая, как правило, выигрывает все тендеры.
Газон для федерації постачає компанія «Контракт Строй». Це, виявляється, філіал російської одноіменної організації. І найцікавіше, «Контракт Строй» уклав договір з федерацією, вірогідніше за все, оминувши обов'язкову систему електронних закупівель «Прозоро», використанням якої так пишається чинний голова федерації. Від телеінтерв'ю «Контракт Строй» відмовився, коментували лише телефоном.
Там тендер відбувається.
Угу, я зрозумів.
Ну, ну, внутрішній тендер і...
Як ви просто домовлялись, там, ну, підписували цей контракт? Наскільки він довгостроковий, цей контракт?
Ну як, ну, ну наскільки, ну, ну, до повного його завершення, скажімо так, як, як всі контракти.
Угу. До шістнадцятого року, так? До кінця?
Да, да.
Отримавши контракт від федерації, компанія найняла ще одну компанію-партнера. Цей крок відомий для тих, хто працює не перший день на специфічному ринку. Олександр Муральов вже десять років у цій сфері і нічому не дивується.
Дальше любимая компания нанимает субподрядчика, фиктивную фирму на бумаге, отправляет деньги этому фиктивному субподрядчику и получает наличные. Часть наличных пускается на оплату работ, часть наличных относится э, тому, кто это все вот устроил.
Ми пам'ятаємо організаторів робіт, а от субпідрядник для нас новий. Така собі компанія «Рейо Альфастек». «Альфастек» зареєстрована у Дніпродзержинську, а основний напрямок діяльності компанії, за даними державних органів, неспеціалізована оптова торгівля. Саме ця компанія будувала усі поля для федерації. Один з об'єктів – штучні поля на Баннікова, прямісінько під стінами федерації.
Процес реконструкції у повній таємниці. Від нас закривали обличчя і не бажали спілкуватись. І лише один сміливець, простий будівельник-ентузіаст, вирішив переговорити.
А ви як представляєте просто кого?
Я тут просто хожу, знакомые с федерацией.
Та? Але хто цей таємничий перехожий?
Ви представляєте чи об'єкт, чи федерацію, чи фірму, яка працює на об'єкті?
Место прораба сейчас.
Сайт субпідрядника відкрито показує усю команду Реї Альфастек. Прорабів там немає, але є цілий президент. Саме президент компанії Вадим Корольов і є тим таємничим прорабом. Тож президент, прораб чи той, хто не готовий говорити правду.
Ну, старая площадка, разбитые трибуны, меняют, чтобы было все новое, красивое. Это лучше вы зайдите в строительный отдел, и вам там все четко расскажут.
Федерацію?
Да, да.
Згодом після цієї зустрічі сайт таємної компанії оновився. Згадка про активну роботу з федерацією зникла. Назву «Альфастек» прибрали. Єдине, чим не пожертвувала компанія, це списком об'єктів, побудованих для Федерації футболу України. Два поля у Сумській області, два у Дніпропетровську і одне у Черкаській області. Усюди використовувався, як заявляється федерацією, італійський газон компанії «Лімонта». Нагадаємо, завозить його у якості посередника «Контракт Строй», а стелить таємничий «Альфастек». За інформацією гри без правил, для маленьких полів квадратний метр встановленого газону скоріше за все обійшовся у шістнадцять євро шістдесят центів. А от для великих газон тієї ж марки, але іншого класу, як відомо з відкритих джерел, закупається по ціні двадцять п'ять євро за метр. Ціни формуються через специфічні характеристики газону. Такий газон постелений і на повнорозмірному полі, яке дві тисячі п'ятнадцятого року федерація відкрила у Вишневому Київської області. Фактичні розміри поля сто сім на шістдесят сім метрів. Вартість газону складає приблизно сто сімдесят дев'ять тисяч євро.
Зачем для муниципального стадиона трава такого класса? Насколько адекватный выбор? Я считаю, что можно было бы траву выбрать несколько попроще и на этом сэкономить до тридцати двух тысяч евро.
Нічого собі, якщо умовні тридцять дві тисячі помножити на п'ятдесят заявлених маршальських стадіонів, то вірогідно у перспективі можна зекономити один мільйон шістсот тисяч євро. Але на чому ще можна зекономити і втратити якість? Нас зацікавили три міні-поля федерації у Чернігові. Саме туди ми і поїхали, аби з'ясувати, як будують майданчики партнери федерації. Можливо, настільки гарно, що відкриті тендери для федерації дійсно не потрібні.
Дві години дороги від Києва, північ країни, місто Чернігів. Тут у липні місяці минулого року федерація відкрила три майданчики для школярів. Проаналізувати стан полів допомагає спеціаліст Олександр Муральов. У цій сфері в нього десятирічний досвід, і він точно знає, як оцінити якість поля. Для початку розберемось, що з себе уявляє якісний штучний газон на міні-футбольному полі. На майданчиках у Чернігові поклали газон з висотою трави сорок міліметрів. Після склеювання газону створюється амортизаційний шар. Газон засипають піском і, в свою чергу, гумовою крихтою. Популярна засипка – подрібнені автомобільні шини. Для газону на цьому майданчику потрібно було рівно засипати піску дванадцять міліметрів, гумової засипки тринадцять міліметрів, а інші п'ятнадцять залишити вільними. Дотримання технології забезпечує довге життя поля і комфортну гру. Гра без правил проаналізувала газон та інші елементи федераційних полів. Аналіз проводили, спираючись на встановлені виробником норми для подібних газонів і вірогідних робочих розрахунків будівельників, які потрапили в руки гри без правил. Наголошуємо, це вірогідні робочі розрахунки. З них видно, що посередині дві тисячі п'ятнадцятого року вартість майданчиків складала два мільйони шістдесят дев'ять тисяч гривень. Ми запускаємо калькулятор ймовірних фінансових втрат на трьох федераційних полях. А в кінці отримуємо приблизні фінансові підсумки напрацювань будівельників, які на наше прохання оцінили спеціалісти. Перший етап перевірки – зовнішній стан поля, рівень піску та найдорожчого елементу – гумової засипки.
Толщина слоя песка тринадцать миллиметров. Соответственно, играет меньше-больше слой резиновой крошки. Местами поле более жесткое, местами поле более мягкое. семнадцать миллиметров слой песка. Больше, чем надо. Следствие, поле будет вязкое, мягкое. Это ненормально. Неравномерной засыпки она приводит только к повышенному травматизму.
У вірогідних розрахунках будівельники зазначили, що використали сім тонн засипки на одному майданчику. Ціна сорок сім тисяч гривень. Для трьох це майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Але оскільки пісок переважає на полі, а він дешевше, втрати на трьох полях можуть сягати цілих шістдесят сім тисяч сто дві гривні. Другий етап перевірки – оцінка життя штучного газону.
пятнадцать, пятнадцать сантиметров, а должно быть тридцать. Легко отрывается. При нормальной нагрузке, э, этот газон сохранит более-менее свои свойства до двух лет.
У розрахунках будівельників написано, що була придбана стрічка шириною тридцять сантиметрів. По факту використали п'ятнадцять. Розрізали і так не економили.
Через це, а відтак і меншу кількість використаного клею, у деяких місцях газон вже починає розходитись. А згідно вимог УЄФА, цей газон повинен витримати не менше шести років. Плюсуємо ці фактори і маємо вірогідні мінус шістдесят дві тисячі сто дев'яносто сім гривень. Грати на таких полях може бути не лише проблемно, а й травматично.
Якщо ви дуже сильно захочете пограти на полях від Федерації футболу України, будьте уважними, тому що від лінії ауту до от таких от чудових залізних стовпів досить таки недалеко, і вони можуть вам зашкодити.
Стовпи передбачені під освітлення. Тільки одне поле його має, на інших про встановлення світла забули. Виходить по шість безглуздих стовпів, а це п'ятдесят вісім тисяч гривень у повітря.
Ще один нюанс на таких полях від федерації – це ворота. Ворота в нас гойдаються, можуть впасти.
Їхня вартість з монтажем, згідно розрахунків, складає дев'ять тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Пару воріт можна спокійно придбати за шість тисяч гривень, плюс заплатити ще тисячу за сітку. На одному з полів ворота геть криві. Припустимо, що можна було зекономити шість тисяч гривень для трьох полів. Інший вражаючий елемент – бетонні бортики – стосується травмонебезпечності. Вони настільки близько до ігрової зони, що деякі діти вже встигли травмуватись.
Да, я тут е, падав, е, була е, тріщина в руці.
Ну, бегал.
Отут, на полі, отут е, біг коло аута і в бордюру цей.
Скільки таких травм буде ще? І чи дійсно усі дві з половиною тисячі полів будуть безпечними? Це лише прохання до федерації уважніше контролювати питання безпеки дітей. Фактично в Україні відсутні будь-які державні норми до штучних майданчиків. Відтак будівельники можуть на свій розсуд робити речі, які згодом виявляються повною нісенітницею.
Здесь же игрок выбежит на бровку, руками ткнется в матерчатую сетку, ну а дальше травмы. Это, это непродуманность.
Якщо сильно розігнатися, можна сітку порвати і все.
Английские нормы требуют э, трех метров искусственного газона за игровой зоной.
За умов, що до поля з розмірами сорок два на двадцять два метри треба було б додати англійських три метри безпечної зони, це коштувало б приблизно сто шістдесят дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень. Для трьох полів п'ятсот вісім тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень. Але такі гроші у вартість полів не закладені. Натомість наш калькулятор нарахував ймовірних недостач на сто дев'яносто три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. І це лише мінімальні розрахунки. Співставимо вартість безпечної зони та ймовірної недостачі і отримуємо надлишкову різницю двадцять три тисячі сімсот вісімдесят гривень.
Мабуть, гроші на безпеку були, але комусь вигідніше мати їх у своїх кишенях. Наголошуємо, це лише припущення. У разі, якщо на кожному з двох з половиною тисяч міні-майданчиків дійсно буде зникати по майже двісті тисяч гривень, це може призвести до втрат космічних сум.
Нам необходимо строить стадионы и площадки. Без этого любые стратегии и планы теряют смысл.
Дійсно треба, але за яким критерієм? Можливо, швидкість? Варіант. Адже у Чернігові чекали поважних гостей – Павелка, Костюченка, а зустрічав їх відомий політик Сергій Березенко.
Дуже дякую Федерації футболу України, яка знайшла можливість долучитися до цієї ініціативи.
Збіг чи ні, саме плакати політичної сили Березенка та Павелка з'явились на майданчику від Федерації футболу України. І це у момент, коли Березенко боровся за місце депутата у Верховній Раді України. Нічого собі поєднання спорту і політики.
На последнем звонке двадцать девятого мая э, было, прозвучало как раз обещание от Сергея Березенко, Федерации футбола, и мы вот буквально за пятьдесят дней сегодня видим, что слова не расходятся с делом.
Дивно, але у деяких містах слова розходяться з ділом. Івано-Франківськ давно чекає на футбольне поле і на прозорість зі сторони федерації. Мера Франківська у подробиці не посвячують, хоча саме в його місті федерація вже отримала земельну ділянку під будівництво.
Ми звернулися і до області, і зараз і до президента, тому що президент, ви знаєте, перед виборами приїжджав, відкривав, закладав цю капсулу, що буде побудований футбольне поле. Ми розуміємо, що ціни питання ми сьогодні ще не знаємо будівництва цього стадіону, тому що навіть проектно-кошторисної документації немає. Цифра така озвучена десять мільйонів гривень, а може вона і дванадцять, і п'ятнадцять, і може це не три з половиною мільйони, а ще більше.
У березні цього року планувалося завершити земельні роботи з підготовки ділянки для будівництва. Куратор програми Костюченко був оптимістичним у своїх оцінках.
Відведена земельна ділянка під будівництво дитячого футбольного центру на Федерацію футболу Івано-Франківщини. Пів, півтора га, і там, повірте, дуже великі перспективи.
Сьогодні квітень, але наскільки відомо, полем ніхто не займається.
Була допущена ця помилка на сесії міської ради, коли депутатський корпус запитувався, чи буде стадіон побудований і чи ще місто має фінансувати, це було сказано, що тільки дайте землю на сорок дев'ять років, а все решта це забезпечить федерація. Зараз умови змінюються. Ну, це трошки не по-партнерськи, трошки, ну, якби неправильно з боку міської громади.
Нічого не знає і представник футболу з Житомира. Тут вже виділили ділянку під будівництво стадіону і готові розпочати роботу. Але федерація мовчить.
Вот мы полтора года боролись, Житомирщина. Мы хотели, чтобы нам эм че эс передала этот стадион, который на Малеванке, для того, чтобы мы по, по этой программе Построили там вот э, с искусственным покрытием. Добились, полтора года мучились, наконец-то заключили договор э, Федерация Житомирской области с М Ч С на сорок девять лет. И что? Житомир готов, давайте строить. А мне говорят, станьте в очередь, там до семнадцатого года. То есть вот этот труд, все зазря.
Скільки років ці регіони чекатимуть на нові поля? У федерації тим часом мріють про нові грандіозні досягнення.
Главным инструментом выполнения стратегической задачи по возведению пятидесяти стадионов с полноценными э, футбольными полями и двух с половиной тысяч футбольных площадок э, стандартов мини-футбола является строительство в Украине завода по производству искусственного покрытия для футбольных полей.
Цілий новий завод для потреб українського футболу.
Мы должны быть первой в мире национальной ассоциацией, которая будет иметь в своей собственности такое предприятие.
На словах федерація будує грандіозні плани. Але хто зацікавлений у закритих тендерах чи деклароване федерацією світле майбутнє країни має будуватись за зачиненими дверима, куди і скільки витрачає федерація, кому звітує і коли нарешті її чиновники розпочнуть працювати по-справжньому, прозоро.